Шановна громада, сьогодні ми проважаємо в останню дорогу нашого героя, нашого захисника, нашого побратима, нашого рідного Сергія. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Нашій громаді знов біль, горе, важка втрата. Російські окупанти забрали ще одне життя нашого земляка, захисника і героя Сергія, якому би сьогодні виповнилось 26 років. Молодий вік, тільки розпочинати жити, але Сергій планував своє життя в вільній незалежній Україні. І, незважаючи на свій молодий вік, пішов на передову, щоб захищати свободу, Україну і кожного з нас. На жаль, в важких боях загинув. Загинув як герой. За свободу, за Україну, за незалежність, за наші домівки і за нас. Маємо жити і пам'ятати нашого героя все своє життя. Слава герою, слава Україні!
Героям слава! До прощального слова запрошується начальник прикордонного загону Дейнеко Андрій Васильович.
Біль, втрата неописуема. Молодий вік, на жаль, війна забирає найкращих синів України. З того боку гинуть відброски суспільства, у нас гинуть молоді хлопці. Я хочу подякувати батькам за те, що виховали насправді патріота. В березні місяці цього року прийшов до військової частини нашої Могилів-Подільської і добровільно вступив в лави сталевого кордону. Особисто з ним не проходив службу, проте, спілкуючись з побратимами його, <clears throat> вони висловлювали, що він був справжній мужній воїн, який намагався захищати суверенітет нашої незалежної держави. Я вибачаюсь перед батьками за те, що не вберегли вашого сина. Війна, на жаль, нікого не жалкує. Слава герою!
Герої! Герої!
Плине кача по тисині, плине кача.
Україна!
По тисині.